Всім привіт, друзі, знову я Маша, і у мене є великі проблеми, бо Catnap мені дав свою дитину. Ви не повірите. Е, ось, ось. Ось він. І він розмовляє, капець, в чаті. Мені дуже незручно в чаті завжди говорити. Так, с- ем, ем, я не думаю, йому ще щось треба. І він. І він м, вночі, вдень. Такс. І, і Catnap казав, що йому дуже мало рочків. Він народився кілька тижнів тому. Кілька тижнів тому, а той, а, а цей хоче ще. е, Капець. Catnap мене попросив з ним посидіти. І це дуже-дуже м, мені не подобається. Бо я навіть не можу полежати нормально, поспати. Бо звук з цієї гри. Ви знаєте, що я зараз візьму його iPad. Давай мені iPad. Зараз. Добре, все. Ось м, його iPad. Добре. Стоп, чого він за мною йде? Що він від мене хоче? Що він хоче? Що ти хочеш, малеча? Чого ти не кажеш? Чого він плаче тепер? Я лише забрала твій планшет. Все, я його ховаю. Де? Ось моє надійне місце. Все, я його сховала. Такс. Хоча у мене, у мене є ще краще місце. Я, я організую ось тут йому кімнатку. Мені здається, це буде краща кімнатка, яку я дала. І потім у мене нарешті буде спокій. Я йому дам все, що хоче. Я, я йому дам трошки цього. Ой. Добре. Так, я дам йому трошки цього, трошки м, води. Ем, щоб він вижив. І ще трошки піци. Так, стоп, я сказала трошки. Все. Все, тепер, друзі, нам треба взяти мішочок для сну. ш- Для сну.
Ти будеш ставитись? А. Все, поставили мішок для сну. Сподіваюсь, він е, візьме цей мішок і не попробує нічого з ним зробити. І так, давайте візьмемо ем, кульку, щоб його заманити. Ну, його заманять. Біл- Була с- тільки що фіолетова. О, все, фіолетова кулька. Так, е, привіт. Чому ти тут стоїш і плачеш? Я тобі дам планшет зараз. Я тобі дам планшет, лише якщо ти за цією кулькою підеш. Ти ж хочеш кульку, так? Давай, давай, за кулькою. Так, мені здається, він зараз до нас підійде. Так. Ось і він. Давай, е, йди сюди. Упс, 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 упс. Упс. Тепер. е, О, він, він вже тут. Добре. Ось, е, ось твій обіцяний планшет. Ем, до побачення. Хе-хе-хе. Такс. І щоб він точно не збіжав, я зараз поставлю лазери. Не, не бійтеся, друзі, я, я нічого не роблю до, до нього. Я лише не хочу, щоб він звідти виліз. Якщо він вилізе, він вже все рівно до лазерів доторкнеться, і мені буде warning. Нарешті я можу полежати хоча б. Пш, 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 пш. Що? Laser detected Catnap? Ви що, серйозно? Catnap, ти що? Ти думаєш, ти можеш ескейпнути? Капець. Ну добре. Мені здається, Catnap вже там зараз. Ем... Так. Ем... Ось Catnap. е, Зараз я приберусь цим. Sleeping bags removed. Так. Так, зараз. Catnap, заходь. Заходь. Окей. Кет- Ці двері мене завжди плутають. Е, Що ж, Catnap, я зараз тобі віддам е, твого сина. Е, ну що ж, друзі, а поки я віддаю, е, йду за е, baby Catnap ом. Не забудьте підписуватися на Єгор Лайф. Підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. Ну і всі. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. І, ну, всім пока-пока.